Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про таку ще не досить поширену тему в інформаційному просторі серед батьків, як артикуляційна диспраксія. На відміну від затримки мовного розвитку ЗМР, про диспраксію батьки досить рідко чують. Але насправді диспраксія досить поширене явище серед дітей. І забігаючи наперед, скажу, що саме через артикуляційну диспраксію дитина може не розмовляти. Отже, поїхали. Слово диспраксія складається з двох частин. Дис – це утруднення, порушення функції, відхилення від норми. І праксис. Що таке праксис? Це здатність виконувати ціленаправлені послідовні дії задля досягнення наміченої мети. Якщо у дитини порушен праксис, можна почути ще таку фразу: у дитини порушено моторне планування, або дитина моторно незграбна, або у дитини недостатньо розвинута загальна та дрібна моторика. До чого тут мовлення, запитаєте ви? А ось до чого. Коли ми розмовляємо, ми якраз таки і здійснюємо ціленаправлені рухи язиком, губами, голосовими зв'язками. Наш мозок управляє цим процесом. Умовно, якщо ми хочемо сказати звук У, наш мозок посилає сигнал губам витягнути їх у трубочку, видихнути в рот, а не в ніс, включити голосові зв'язки і тому подібне. Коли ми хочемо сказати слово «муха», мало того, що ми маємо вимовити всі ці звуки, ми ще й маємо дуже швидко переключитися між ними. Тобто, коли я кажу склад «му», я витягую губи у трубочку, видихаю в ніс, потім кажу «ха», язик витягується назад, я видихаю в рот. А що вже казати про слово «велосипед»? Існують різні види диспраксій, в залежності від того, який праксис порушен. Ми сьогодні будемо говорити саме про артикуляційну диспраксію, при якій страждає можливість довільно вимовляти звуки, склади, переключатися між складами, тобто поєднувати склади у слова, і переключатися також між словами у реченні. Варто зазначити, що цей процес відбувається без порушення м'язового тонусу. Якщо є порушення тонусу, то таке порушення називається дизартрія. Ці поняття варто розділяти. Виділяють два види артикуляційної диспраксії. Перший випадок, він більш складний, коли дитина не може вимовити навіть один звук.
Саме по причині того, що недостатньо відчуває свій артикуляційний апарат і не розуміє, як їй потрібно поставити губки, язичок, щоб у неї вийшло вимовити звук. Або, наприклад, звук А вона може за вами повторити, а звук У вже ні. Тобто вона просто не розуміє, як їй витягнути ці губки у трубочку. Але ця ситуація відбувається, наголошую, не по причині того, що у неї не працюють м'язи. М'язи працюють, просто не йде правильно сигнал, і дитина не розуміє, як їй це зробити, як їй витягнути губи у трубочку. Такий вид артикуляційної диспраксії називається кінестетична артикуляційна диспраксія. Наступний вид артикуляційної диспраксії виражається в тому, що дитина може вимовити, повторити за дорослим досить багато різних звуків, складів. Може сказати окремо му і окремо ха. Але коли просиш у неї повторити ціле слово, вона цього зробити не може. Тобто вона замість слова муха скаже му, ну або ха, наприклад, так? В чому тут механізм порушення? Тут страждає саме можливість дитини виконати серію рухів, тобто переключитися між складами. І саме тому вона не може цього зробити. Такий вид артикуляційної диспраксії називається кінетична артикуляційна диспраксія. Якщо провести аналогію з танцем, то при кінестетичній артикуляційній диспраксії ви не можете повторити за викладачем з танців один рух, одну позу тіла. Ви просто не розумієте, як мають розташовуватися ваші ноги, руки, щоб у вас вийшла така сама поза, як і у викладача з танців. При цьому з м'язами у вас все добре, ваші м'язи прекрасно працюють. А от при кінетичній артикуляційній диспраксії ви прекрасно можете повторити одну позу за викладачем, другу позу окремо. А от коли включається музика і вам потрібно об'єднати вивчені фрагменти у танець, отут же біда. Ви цього зробити не можете. Ви губитеся, так, і можете повторити якийсь один фрагмент. Танець не виходить. Кінестетична диспраксія – не можете повторити навіть один елемент. Кінетична – не можете переключитися між цими елементами. Насправді, артикуляційна диспраксія є досить поширеним порушенням у дітей, особливо коли дитина не розмовляє, або коли у дитини немає слів, вона розмовляє лише звуконаслідуваннями.
Мабуть, десь відсотків 70 дітей, які приходять до мене, немовленнєвих, мають артикуляційну диспраксію. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, ви дізналися щось нове для себе. Підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавого.